Доки ти твориш себе, ми творимо для тебе.
Про те, яка ситуація на Луганщині, на фронті. І запитаємо ми у Сергія Гайдая, екс-голови Луганської ОВА. З нами на зв'язку пан Сергій. Пан Сергію, вітаю вас, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
І розкажіть, будь ласка, власне кажучи, як зараз триває там оборона на фронті на Луганщині, і Лиманський напрямок, звичайно, нас дуже цікавить, що біля Сватового відбувається, наскільки інтенсивні бої.
Ну, ситуація на Луганщині залишається стабільно важкою, але там повністю контрольованою нашими силами оборони. Найважчий напрямок – це напрямок якраз Кремінної. Туди російські окупаційні війська кидають і надсучасну там свою техніку, і резерви всі. Намагаються все ж таки вони продавити оборону наших сил оборони. І, напевно, на другому місці по важкості це Білогорівка, тому що, ну, так само вже дуже величезний час ця територія, колись було нормальне квітуче село, але зараз це реально тільки територія з назвою Білогорівка, тому що там взагалі нічого живого не залишилося, жодної будівлі. Постійно обстрілюються, так само намагаються штурмувати з різних боків, але на сьогоднішній час, як би не було важко, всі наші захисники міцно тримають там оборону, ніяких проривів з боку російських окупаційних військ немає. Хоча, ще раз скажу, що вони дійсно, там намагаються кидати туди ну, величезну кількість сил і засобів. І там дрони камікадзе, і дрони, які і скидають так само боєприпаси, і техніка важка, і танки, і артилерія. Тобто там достатньо важка ситуація. Ну, але тримаються наші хлопці, і ми, безперечно, що далі підтримуємо зв'язок. Я особисто спілкуюсь з нашими там військовими і допомагаю, чим зможу.
Ну, а як, власне, можна допомогти нашим військовим, які є потреби зараз, от, зокрема, на напрямку Кремінної, Лиманському, Білогорівка, де так дійсно доблесно, героїчно тримають оборону вже багато місяців, і ворогу там мало що біля Білогорівки вдається. А цей район, я для наших глядачів зазначу, важливий, бо там поруч Лисичанськ, і остерігаються росіяни, що саме з Сіверська і з району Білогорівки буде завдано контрудару, зокрема в тому напрямку, східному, на Лисичанськ, на Сєвєродонецьк. От і постійно, постійно ця загроза, ця тема от виникає в розмовах російських пропагандистів. Як ми можемо допомогти нашим військовим, які зараз є потреби? От зараз ми розуміємо, підготовка до контрнаступу триває фактично на багатьох напрямках, так? Але є ті підрозділи, які безпосередньо на передовій тримають фронт.
В першу чергу головна необхідність – це дрони. От це головна необхідність на сьогоднішній день, тому що ну, все ж таки це очі, ну і це можливість переобладнати їх для того, щоб мати там систему скиду певних боєприпасів, і вони працюють і вночі, і вдень, і, ну, тобто цілодобово. Але з боку росіян дуже величезні засоби РЕБ підтягнути саме от на цей напрямок Сватівсько-Кремінський. І, ну, втрачаються дрони, можу сказати, що просто десятками, на тиждень десятками. Тому це така необхідність постійна, не буває їх багато, не буває там десь якісь величезні запаси цих дронів. Якщо є про запас там декілька, 4-5 дронів, ну, слава Богу, нехай вони будуть у хлопців. Але постійно треба мати, просто мати на увазі, що, ну, це такі настільки необхідна техніка, що вона не тільки знищує окупантів, але вона ще все ж таки рятує життя, тому що коли постійно вони в небі знаходяться, то наші захисники мають розуміння, як ситуація складається локально на тому чи іншому напрямку, і можуть відповідно реагувати на будь-які там зміни, якщо ворог намагається робити, ну, там, чи наступ якийсь, чи, можливо, ДРГ якась йде. Це дуже допомагає.
Контроль, звичайно, із повітря і розвідка повітряна – це надзвичайно важливо в сучасній війні. І справді питання дронів, воно одне з ключових. Ми також допомагаємо нашим військовим зборами на дрони. І зараз просто принагідно нагадую нашим глядачам, що можна долучатись до таких ініціатив. Вихід на адмінкордони Луганської області. Наскільки він для окупантів залишається чутливим питанням, бо такі декларації, заяви і завдання звучали. І ми бачимо, що їм цього не вдалося зробити під час наступу, який тривав впродовж січня, лютого, березня. От є села під контролем наших Збройних сил України, які адміністративно на Луганщині розташовані. Наскільки ворог шаленіє від того, що вони не змогли це завдання виконати, і наскільки вони намагаються все-таки здійснити це?
Це величезна проблема для росіян, тому що ніхто це завдання не відміняв. Це в пріоритеті вийти на адмінкордони Луганської, Донецької області для того, щоб мати певні важелі, щоб переговори проводити, далі там мати хоча б, ну, якісь аргументи, що вони там залишають собі ці території, чи якось ще там торгуватись. Ну і плюс, давайте не будемо забувати про фактор демотивації. Другий рік йде повномасштабна війна, як би її не називали на Росії, але ті Люди, які воюють на боці російсько-окупаційних військ, вони бачать, що не дивлячись на всі пропагандистські заклики там і по цілодобові якісь вливання в уха той пропагандистської інформації про велич там російської армії, вони реально не можуть вийти навіть на адмінкордони Луганської області, не дивлячись на те, що 30% області була окупована з 2014 року, і майже 70% ще було окуповано в перші декілька днів після 24 лютого. Ну, тому що треба було вибудувати просто потужну лінію оборони. Тому це дуже демотивує ворога, і слава Богу, що так відбувається.
Сьогодні вранці наш Генштаб так опублікував зведення і говорив також про Луганську область, і наголосили, що російські окупанти посилюють контррозвідувальний режим через побоювання витоку інформації, зокрема й тої, яка стосується дислокації військ російських і таке інше. Ну і, мовляв, забороняють зараз так окупанти виїжджати нашим українцям із міст, містечок, власне, і триває масова паспортизація, тобто насаджують ці російські паспорти за допомогою там різних схем. Тож до чого зараз вдаються окупанти на тимчасово окупованих територіях? Чи дійсно посилилися оці такі різні заходи і про що вони можуть свідчити?
Ну, ви знаєте, ми вже нічому не дивуємось насправді, тому що ми за трохи більше ніж рік війни ми бачили багато чого з боку окупаційних військ. Вони дійсно закривають населені пункти, села, селища, міста на в'їзд, на виїзд. Вони дійсно навіть офіційно говорили про те, що вони відключають доступ до інтернету, навіть глушили в населених пунктах по лінії фронту мобільний зв'язок. В них є така можливість. Тобто таким чином вони просто намагаються дійсно зупинити витік інформації, тому що регулярно на тимчасово окупованій території Луганської області відбувається бавовна. І вона відбувається дуже влучно, чітко, як і просив окупантів наш президент, щоб вони палили там, де треба. От казарми підриваються, скупчення техніки, ремонтні бази, склади з боєкомплектами, штаби. Це все періодично в них вибухає. Ну і звісно, що вони там всі перелякані, тому і доводиться їм підключати отакі радикальні засоби. Навіть вони іноді, знаєте, заїжджають в село і таку запроваджують колективну відповідальність. Тобто перших там 10-15 людей, яких побачили, вони їх забирають, вивозять в Луганськ. Далі до них застосовуються тортури, як психологічний тиск, так і фізичні тортури. І дуже часто відбуваються навіть такі речі, що люди повертаються зламлені, але не всі. Дехто просто не повертається в свої населені пункти.
Так, ці жахи, звичайно, від них кров стигне в жилах, абсолютно, коли в деталях чуєш різні історії з окупованих територій. Власне, дійсно, роботи попереду ще і після деокупації буде дуже-дуже багато. Розуміємо, в якому тяжкому стані регіон буде після того, як ми виженемо звідти росіян, окупантів. Власне, президент призначив нового керівника області Луганської обласної військової адміністрації. Артем Лисогор став цим керівником регіону. От до вас питання, пане Сергію, і на вашу думку, які от завдання зараз і виклики перед новим керівником регіону будуть стояти перед новою адміністрацією?
Ну, як мінімум, продовжувати все те, що робилось трохи більше року. Це дві головні речі. Це допомога нашим силам оборони, всім підрозділам, які знаходяться якраз на лінії фронту і боронять Україну на території Луганської області. А це і поліція, і Збройні сили України, Національна гвардія, прикордонники, ну тобто всі абсолютно. Далі це продовжувати роботу з гуманітарними штабами, які працюють в кожній області України, а в деяких областях є не один штаб, а декілька, тому що ми відкривали гуманітарні штаби, розраховуючи від кількості наших людей, які проживають в тій чи іншій області, відповідно. Ну, ми, в принципі, я залишив область працюючи, там працюють всі штаби. Зараз придбано дуже багато і дронів, і протипожежні автоматичні кулі, і автомобілі ми допомогли, генератори. Ну, тобто багато чого, що ще буде, напевно, місяць, а можливо півтора місяця надходити далі в область, і доведеться просто розподіляти це все. Плюс по гуманітарним штабам в нас замовлена гуманітарна допомога продуктова для людей, ну, десь до вересня включно, тому що всі, в принципі, домовленості із міжнародними партнерами, із нашими державними різними установами, з Міністерством аграрної політики, з Укрзалізницею, всі домовленості є. Це все треба просто тримати в тонусі, не дай Боже, десь буде збій, то відповідно швидко реагувати. Ну а далі, які вже президент поставить за завдання новому керівнику, то так само просто швидко реагувати. Я впевнений, що людина має впоратись з усіма викликами.
Ну і чіткий план дій існує, тому тут ми спокійні абсолютно. Вам, пане Сергію, дякую за вашу роботу, за вашу працю і за діалог сьогоднішній стосовно Луганщини. Бажаємо якнайшвидшого звільнення нашої землі і перемог нашим силам оборони. Дякую вам.
Дякую вам.
Сергій Гайдай був з нами на зв'язку.